Амелі Нотомб, Токійська наречена. Він мені дуже подобався, але коханому про це не кажуть. Шкода. Те, що Рінрі мені подобався, уже означало для мене чимало. Я почувалася з ним щасливою. Завжди рада була його бачити, відчувала до нього ніжність і теплу приязнь. Скучала, коли його не було поруч. Така була формула моїх почуттів до Рінрі. Наша історія видавалася мені фантастичною. Ось чому я побоювалася освідчень, які вимагають якоїсь реакції з мого боку. А ще гірше взаємності. Брехати про почуття – це мука. Втім, виявилося, що мої страхи безплідні та безпідставні. Рінрі чекав від мене лише одного – щоб я слухала. Справді, він мав рацію. Слухати когось – це щось надзвичайне. І я слухала його із захопленням. В сучасній французькій мові бракує слушного слова, щоб описати мої почуття до цього хлопця, але в японській відповідний термін є. Кої. Це слово можна приблизно перекласти як смак. Він був на мій смак. Він був моїм коїбіто, себто тим, з яким я ділила кої. Його товариство було мені до смаку. Сучасною японською мовою молоді партнери, які живуть разом без шлюбу, називають одне одного коїбіто. Глибоко вкорочені норми пристойності відкидають слово «кохання». Окрім деяких винятків чи виявів божевільної пристрасті, це високе слово не вживають, залишаючи його для літератури та подібних галузей. І тож треба таке, я натрапила на єдиного японця, який не цурається ані тієї лексики, ані специфічних для таких справ манер. Втім, я втішалася думкою, що, мабуть, таки дивакуватість Рінрі значною мірою зумовлена мовною екзотикою. Також важливо, що хлопець звертався до франкомовної дівчини то французькою, то японською. Вочевидь, французька мова була для нього збавливою і розкутою територією, де можна дати волю своїм малопристойним почуттям. Кохання, захоплення настільки французьке, що дехто бачить у цьому національний винахід. Я б не заходила аж так далеко. Але визнаю, що французька мова таки має певний романтичний відтінок. Вочевидь, можна вважати, що я і Ріні опанували типові особливості рідної мови одне одного. Він грався в кохання, надихаючись цією прогресивністю, а я насолоджувалася кої. Ми обоє були відкритими для сприйняття культури одне одного.
Кої має лише одну ваду – саму свою назву, яка є повним омонімом слова «короп», єдиної тварини, яка завжди викликає у мене відразу. На щастя, цей випадковий збіг не спирається на жодну схожість, хоча в Японії короп і символізує хлопця. Мої почуття до Рінрі ніколи не викликали асоціації з тією великою, смердючою рибою з огидною пащею. А кої, навпаки, вабило мене своєю легкістю, мінливістю, жвавістю і безтурботністю. Це слово вишукане, грайливе, кумедне і пристойне. Одна з принад кої – це те, що воно пародіює слово кохання, запозичує в нього певні смислові нюанси, але не для того, щоб щось там розвінчувати, а суто задля розваги. Проте я намагалася приховати свою веселість, щоб не образити Рінрі. Усім добре відомо, що коханню часом бракує почуття гумору.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.